Добрий день! Вас вітає команда КВН Discovery. Знаєте, ми вже другий рік виступаємо на Дрогобицькій лізі КВН. Дякуємо організаторам і командам, що цього року на кінець приїхали. Ну що ж, давайте знайомитись. Як ви думаєте, хто я такий? Да, такі унікали теж в нас є.
І я тут приїжджав на своєму Запорожці і вирішив стати тут, став там, але став тут.
Ти можеш нормально виступати. Люди в залі, мер прийшов на тебе подивитися.
Так, працює спецназ. Мордою в підлогу, хто напав на Кличка.
Стоп, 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 стоп. Я щось не зрозумів. Відколи дівчата вже в спецназі служать?
Ну, мій чоловік Дедпул дивиться, я за нього.
До речі, про Дедпула. Мало хто знає, що в неділю був День Валентина, і мені Валентина Валентинівна подарувала Валентинку. Тавтологія. Тавтологія — це знов тавтологія. Все, стоп, мене мозги болять, стоп!
Та заспокійся ти. Ніякий ти не Кличко. Ти просто головою за кулісами вдарився.
А хто я?
Знайомтеся, це Бодя. В нього вже 40 років не було сексу.
Мені тільки 20.
Ти думаєш, наступні 20 років що зміниться?
Ну, якщо Ангеліна буде сьогодні в Казанові пити, то це зміниться.
Та навіть якщо ти залишишся самим останнім хлопцем на цій землі, і я буду сама п'яна в хлам, у нас з тобою ніколи нічого не буде.
А у нас випадок в Казанові.
Товар приніс?
Заносьте!
А у нас випадок після Казанови.
Бодя, давай ми цей випадок забудемо.
Давай.
107 гривень 50 копійок. Джек Деніелс, Б-52, Кривава Мері, 100 грам Німіров чорної.
Діма, Діма, що це таке?
Це все, що змушує дівчат змінювати думку.
Ти що, хочеш батл?
Леді і джентльмени, тільки сьогодні, тільки для вас. Заслужена артистка України, Турківського району, Житомирської області, золотий, але заржавілий голос гуртожитку Христина!
Були в живій воді, тепер ми в Трускавці, в новому дельфінарії. Кожен час, кожен день за тобою, як пень, я плила в течії. Та не так все, повір, все змінилось тепер, вже не дерево я. Не впізнаєш мене, у мене в серці вогонь, але я не згоріла. Риба моя, як я давно це мріяла. А оскільки плаваю, як колода, кінь рятувальний круг.
Як ви зрозуміли, Христя бревно нашої команди. Так. Христя і Віталіна рідні сестри. І одна з них блондинка.
Звідки ти знаєш? Я ж пофарбувалась.
Пофарбувалась вона, а вуса то білі.
Ой, все, я обідалась. Віталіна, чого ти стоїш? Віталіна, ти що, спиш?
Сплю.
А з ким я говорю?
Зі мною?
Ну, але ти спиш.
Я не сплю.
А хто спить?
Ти спиш.
Дівчата, зупиніться, досить, нам пора завершувати.
Для вас виступала команда КВН Discovery. Ми відкриваємо для вас світ.